Вітаю на моєму каналі. Мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології, фудкоуч, експерт з холістичного догляду за організмом і засновниця школи здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про причини, які призводять до застою жовчі. Друзі, якщо ви вмикнули це відео, скоріше за все, тема функціонування жовчного та печінки вам знайома з власного досвіду. Хочу одразу повідомити, що я маю детальний практикум "Здорові печінка та жовчний". Це дві безкоштовні насичені зустрічі, де ви розберетеся, чому застой жовчі – це така повальна проблема сьогодення, чому жовч застоюється, як підібрати правильне харчування і що робити при густій жовчі, а також як підтримати печінку, які аналізи варто здати, як їх правильно тлумачити, як працювати з нудотою, важкістю, здуттям і поганим травленням. Я 2 дні буду детально пояснювати, що робити, щоб налагодити відтік жовчі і нормалізувати стан печінки. Тому, якщо ви хочете отримати персональну інструкцію, реєструйтесь за посиланням під цим відео. Повторюсь, що це безкоштовно. Отже, застій жовчі завжди має не одну причину. Найчастіше це результат способу життя і щоденних звичок, які поступово порушують нормальний відтік жовчі. Жовч виробляється постійно, але щоб вона своєчасно виділялася і не згущувалася, організму потрібно рух, регулярне харчування і спокійна робота нервової системи. Коли людина пропускає сніданки, робить дуже великі перерви між прийомом їжі, вживає багато борошняних виробів, то жовч накопичується в жовчному міхурі, бо організму не вистачає команди для його скорочення. Особливо це шкідливо для людей, в яких є перегини й перетинки жовчного. За наявності деформацій з часом жовч стає густішою, формуються пластівці, так званий сладж, а згодом і камінчики. Схожа ситуація виникає і при надто знежиреному раціоні, тому що жовчний міхур скорочується саме у відповідь на споживання нами жирів, і якщо їх постійно бракує в вашому раціоні, то жовчний міхур стає лінивим. Велику роль, звісно, відіграють, як я вже сказала, малорухливий спосіб життя, тривале сидіння, відсутність фізичної активності уповільнюють не лише кровообіг, але і відтік жовчі. Візьміть за звичку після прийому їжі ходити на прогулянку десь 10-15 хвилин, і ви побачите, що здуття і важкість поступово зменшуються. Ще один важливий фактор – це хронічний стрес, який призводить до спазмів жовчного. І навіть якщо жовч виробляється печінкою в достатній кількості, вона фізично не може вийти повноцінно. Також застій жовчі часто пов'язаний із гормональними змінами. Під час передменструального синдрому, вагітності, прийому гормональних контрацептивів або при естроген-домінуванні. До речі, саме печінка відповідає за утилізацію використаних статевих гормонів. А от при жировому гепатозі, надмірному токсичному навантаженні, регулярному вживанні алкоголю чи великої кількості ліків печінка поволі погіршує утворення жовчі.
Банально, але багато хто ігнорує звичку пити достатньо води. А жовч на значну частину складається саме з неї, і при зневодненні організму природно згущується жовч. У результаті відтік ускладнюється навіть без серйозних патологій. Що ж, друзі, думаю, що ви зрозуміли, що застій жовчі – це зазвичай не одна проблема, а поєднання неправильного харчування, дефіциту руху, стресу, порушення гормонального фону і надмірного навантаження на печінку. Як і казала раніше, більш детально про це я буду розповідати на безкоштовному практикумі, тому, будь ласка, реєструйтесь, а також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пам'ятайте, що здоров'я – це щоденний вибір, і робити його можете лише ви.